Пробиває, Ігор Мажова блокує удар. Цвилих, контратака ЄТБ, Цвилих відразу пробиває. Ну, пам'ятається мені на пам'яті, що Цвилих бой ЄТБ, Афанасьєв забирає, Миттєво вкидає на Дудара, контратака. Сіверяни, Дудар пробиває, вище воріт. Ну, як бачимо, недостатньо оптимальний склад Євротехнобуд, але подивимось, чим все сьогодні завершиться. Поки що атака сіверян, удар! Олександр Литовченко рятує. Удар вище воріт. Розіграш, переведення Некрасов на партнера. Момент. 1-0. ЄТБ виходить вперед. Олег Мельников забиває. Зараз комбінація розіграна від Євротехнобуд. Проходить це. Розіграш, переведення. Впевнений, скучно сьогодні не буде. Там нас очікують цікаві протистояння, тому обов'язково радимо бути з нами, підписуватись на канал Даймонд Ліги, ставити вподобайки і вболівати. Отже, момент. Момент у сіверян. Дудар. Дудар пробиває, влучає стінку. Засильне переведення, втрата. Відповідь сіверян. Дудар. Дудар. Бойко. Момент. Бойко! І м'яч в сітці. Микола Бойко забиває. Ось так здалося, що невдалий удар у Миколи Бойка, але, як бачимо, м'яч засильне переведення, втрата. Відповідь сіверян. Дудар.
Удар на місці Литовченко. Удар пробиває, заблокований удар. Підбирання, Ловинець. Олександр повертає Півторацькому. Півторацький вперед. Ще твій м'яч сітці! 2-1. Сергій Півторацький виводить сіверяни вперед. Ось так. Господарі. Удар пробиває, заблокований удар. Підбирання, Ловинець. Олександр повертає. Атака ЄТБ, Некрасов, Цвилик. Добивання Афанасьєв. На місці. Кидає. Бойко. Півторацький. Передача вперед. Удар пробиває Литовченко на місці. Відбилася гравці ЄТБ. Цой грає ліворуч. Некрасов, Некрасов! Віталій Штаков рятує свою команду. Аут на користь ЄТБ. Подача, Цвилик з льоту. Небезпечно було. Кутовий. Удар. Дає ліворуч Бойко. Бойко пробиває, Литовченко забирає в цьому епізоді. Тут Півторацький на перехопленні. Сергій з м'ячем і 3-1. 3. Удар. Дає ліворуч Бойко. Бойко пробиває, Литовченко. Скидка праворуч на Ковальчука. Прищепа, Афанасьєв. Афанасьєв таки дотягується в цьому епізоді, вибиває м'яч. Цвилик ще далі Ковальчук. Ковальчук, невдала передача, перехоплення. Контратака сіверян. Бойко. Бойко йде сам. Бойко! Стійка! У нього така постійна стадія. Штрафний удар. Цвилик пробиває, Афанасьєв на місці. Забирає Сергій Афанасьєв. Приймає. Удар. Ще далі на Штакова. Литовченко забирає в руки. Розганяє атаку ЄТБ. Дудара набирає швидкість. Дудара пробиває повз ворота.
Перехоплення. Тарацький, удар, Півторацький м'яч в сітці. Той знову повертає своєму капітану. Некрасов, переведення, момент. Афанасьєв рятує. Від воріт. Момент. Пробиває Півторацький. Бойко. Край ліворуч пробиває Прищепа. Не влучає в цьому епізоді. Порушення правил швиденько розіграли гравці ЄТБ. Переведення, м'яч в сітці, забиває ЄТБ. Олег Мельников робить дубль. Порушення правил швиденько розіграли гравці ЄТБ. ЄТБ з м'ячем. Некрасов праворуч, можливо, пробиває. Момент Цвилих, добивання. 4-3 стає рахунок. Валентин Цвилих відіграє ще один гол. І тут у нас ЄТБ з м'ячем. Подивися батарейки. Батарейки подивись. Момент! Не забиває Цвилих.
Момент! Не забиває Прищепа. Ось так розіграли ледь відразу. Не забили. Красов, момент! Не забиває Ковальчук. Відбивається Сіверяни, Прищепа. Аут. Став ногу і рахунок став би 4-4. Так не вдалося забити. Ковальчук на Цвилик, невдало. Півторацький, Бойко. Ворота порожні. Бойко. Бойко забиває Микола Бойко. І рахунок стає у нас 5-3. Ось так. Ось так Микола Бойко там прийшов повз трьох. Став ногу і рахунок став би 4-4. Так не вдалося забити. Ковальчук на Цвилик, невдало. Півторацький, Бойко. Ворота порожні. Бойко. Перевага два м'ячі знову від сіверян. Некрасов пробиває невдало. Мельникову не вдається тут. Некрасов на Мажулу. Розіграли. Той пробиває, Афанасьєв рятує від воріт. Удар Мажули, повз ворота. Кутовий. ЄТБ, Некрасов, ліворуч. Цвилих. Цвилих, стійка! Мажула кидає вперед. Ну і на цьому, друзі, поєдинок завершується 5-3. Перемога команди Сіверяни.